Всім привіт! У нас знову рубрика «Розпаковка». Цього разу у нас лінза для контролю прогресу міопії. Зазвичай наші клієнти обирають Zeiss MyoKia як лінзу для контролю міопії. Однак там є обмеження по діоптріям. І коли ми виходимо за діапазон діоптрій, який можна замовити в Zeiss, ми вимушені замовляти лінзу в іншого виробника. В даному випадку це італійська лінза Divel Italia Myopis Boosted. Ця лінза діоптрійністю мінус 7 сфера і мінус 3 циліндр. Друга лінза мінус 8 сфера та мінус 2,5 циліндр. Лінза із полікарбоната з покриттям Silken. Спостерігайте, щоб не пропустити, який буде результат.